Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, сьогодні таке відео буде.
Експромтне, напевне.
Да, таке просто товариш Сергій, знайомтеся, запросив, ну, попросив допомогти в справах. Що тут має бути? Має бути
Виноградник має бути.
Виноградник.
У нас тут мама насадила різні сорти винограду.
Ну, а які сорти по сортах знаєш?
Не пам'ятаю, на жаль.
Ну, білі, да?
Знаю, що всі білі виноград.
Білий і рожевий, казали, якийсь рожевий.
Білий і в кінці рожевий.
Ну, здоровий такий, да? Крупний.
Крупний такий, з розовинкою.
Крупний І вже підходить так, що йому потрібно сотатися, вже запускати йому.
Да, вже на дерева.
Це таке вимушене, що треба зробити. І у планах що нас? Нас зробити по довжині, десь довжина скільки? 17,80 ми заміряли, да?
Да,
17,80 зробити такий виноградник. Спробувати, ну, звичайно, щоб він був гарний. І сусідові он привіт передає, ми робимо, він приходить і дивиться на цей канал. Тому йому великий привіт. Сусіда звати Володя.
Володя.
Сусід Володя з...
Я не пам'ятаю. З Могильова, напевно.
А звідки сусід? З Могильова?
Новодністровськ.
З Новодністровська.
Готовте бочки під вино.
Готовте бочки під вино, каже. Значить, Володимиру великий привіт.
Да, дерев'яні желательно.
Ну, так складається. Бачите, що зустрічаємося таких справ. Значить, що ми будемо робити? Зараз вам по ходу справ будемо показувати. Я буду вже за телефоном і просто розповідати. Так як, ну, оператора немає, Сергій буде робити, а мені немає що, крім того, щоб знімати.
Да, і підказувати, що робити.
І підказувати, що робити. Значить, що ми зробили? Значить, ми поставили отакі, використовуємо профтрубу 40 на 40, це самі стійок. Викопали отакі ямки невеликі, тут забили Уголок такий, ну, який був, там 60 на 50, ну такий непоганий уголок, десь забили туди 45 сантиметрів і вже натягнули дві отаких нитки, одну, мабуть, буде видно.
Забивали уголок.
Так, отут одна і отут друга.
Ну,
Бачите, натягнули і приблизно, щоб це був такий приблизний орієнтир по низовій і поверховій, що ми будемо його натягувати сюди. От таким чином. 40 на 40 профтруба, довжина через профтруба, скільки?
2,5.
2,5 метри. Від стовпчика від стовпчика 2,5 метри, отак знаходиться. Он зараз дядько Володимир попаде своїми ворітьми в камеру. Всім привіт показує. Новодністровську привіт. І отаким чином будемо робити і по ходу показувати. Висота стовпчиків там у нас виходить 2,40 і сюди йде на уровень 2,70. Отака буде і по ходу далі. Зараз ми будемо відрізати оцю висоту по рівням, тому що так не могли вгадати, що було, ну так, вирізати. Тому з запасом по 5 сантиметрів зробили.
Просто із-за того, що
Ну, трішки нахил сюди йде.
Вище, нижче.
Трішки нахил, тому там вище, а там нижче. Якби на рівень, що було. І зараз оце зарівняємо вже, відзначимо, відоб'ємо, відміряємо. Ну, Сережа відоб'є, відміряє і відріже. Зробили отаких дві розпорки на крайніх оцих. Ця крайна і отам крайна. Зробили таких дві розпорки, щоб ці нитки не стягували їх докупи. Значить, зарівняли оцей верх усі під нитку. Зараз звідси буде краще видно. Дивіться, вийшло як. Ну і буде видно, не буде передавати. Отак, бачите, всі позарівнювали. От їх ціла купа, один за другим стоїть рівненько. Ну є трішки похибка зараз, тому що будемо виставляти що? Зараз переваримо зверху угол і будемо виставляти його отак уровень. Отак уровень. А далі вже будемо виставляти оцей, як би сказати, вертикальність. Коли будемо ці балки кріпити, так і по ходу справ будемо їх розварювати. Ну, зараз йдемо обідати, бо вже покликали.
Холодно було.
Холодно, весна добре валила. А чого бузину, дивись ззаді, яка бузина велика, не зрізаєш?
Да.
На зараз 140 гривень кіло, мені здається. Воно, бач, бузина цвіт.
Ну то ж не моя, то блін, сусіда вона.
Да кому вона? Ну так він що буде лізти, де прийшов під корінь, вальнув його, і все. Ну все одно, бач, хлів вали там йому.
І сразу на цей. На продаж.
Да, ти там буде за 100 кілограм цвіту на ньому. Мокро. <laughs>
<laughs>
Все, хорошо?
Отлично.
Да, бомба. От таким чином вийшло, бачите. Верхня ця врізали і рівно. Да, я вилізу, перевірю твою роботу. Як хорошо, да. Заварив. О, щас. Зараз я вже піду вниз. Хорошо, дивіться. Що будь-який доцент у сварці такий шов не покладе. Молодець, Серега. Дивіться, як вийшло. Рівнесенько, як струна на гітарі. Бомба. Ще точики бамбуні. Ну, хорошо вийшло. Хорошо вийшло, бачите, і так що ми робили? Отак по цьому уровню, да? Виставляли вертикаль. Туди-сюди. Правильно?
Все вірно.
Да. А тепер що зараз будемо?
Тянулись. Зараз будемо стойки ставити.
Оці вже, да, балки кидати сюди.
Да.
Балки що, кинемо звідти ту крайну одну і звідси одну. Направимо вертикаль отак, да?
Ну так.
Сюди.
Нитки обратно натягнемо.
Натягнемо будемо, а на що, може без нитки вже. Просто якусь плашку зараз там прикріпимо, якусь плашку таку, щоб на що, на цвяхи. І від неї кинемо отак перемичку. Що там профтруба яка йде?
4 на 2.
40 на 20, на 40 на 20, да?
40 на 20.
40 на 20. То зараз кинемо там, отак 40 на 20, приваримо її там, до лати вчіпимо таку. Ну, зараз побачимо, щось придумаємо. І кинемо її сюди. І виставимо вже вертикальний уровень отак.
І приваримо її на уголкові там. І так кожну будемо йти.
Ну.
Чи нитку. Так буде простіше кожну ловити на стовпчику, чи як ти кажеш?
Я прислухаюсь до твого совета.
Да, я прийшов тебе слухатися, ти мене слухаєшся. Ну, так, дві голови краще.
Ну так дві голови ж краще, ніж одна.
А інколи одна голова краще, ніж дві.
Коротше, зараз буде щось вимальовувати.
Щось будемо вимальовувати, ну вже непогано. Вже я тобі скажу, так солідно виглядає, високо і ну, приємно. А щоб залишити без цього варити, чи ти хочеш, щоб холодок був? Щоб просто натягнути, і хай собі на цих стовпчиках би був виноград.
Ні-ні.
Ні? Сюди вверх, щоб вверх засотлось і холодочок якийсь буде, так?
Звичайно, так, а як же?
Ну, давай. Так то так. Я просто вже додому хочу, ти мене ще не відпускаєш. Добре. Сусід шаленими темпами красить ворота і все.
Вітаю на зелені свята всіх, всіх українців. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Готовимося до свят.
Готовитись до свят, наводити порядок, щоб було гарно, а як же ж?
Ну.
Як же ж, щоб було?
Ми ж українці.
Так.
Да, ви робіть давайте під вино. Там в мене є бочки.
Бочки є.
Да, будемо готувати вино смачне таке, все як положено.
О, це
Номер телефона буде в описі під відео, ну вже туди десь під Новий рік.
бочка.
Якщо що, до дядь Володі дзвоните, а ми в долі.
Да, ми можемо продегустувати.
Так, знаєш, що вирішили? Зібрали консиліум, вирішили, отут просверлюємо два отвори і прибиваємо до сволока, а тут приварюємо, виставляємо вертикальний рівень туди-сюди, ну не туди-сюди, а рівно, щоб було. І приварюємо там до уголка. Так само вже зробили там, але трішки іншим чином. Тут приварили, ось бачите, таку пластину розрізали 40 на 20 профтрубу, просверлили два отвори і двома цвяхами десь 80-ка туди прихватили до лати. Ну так, що воно аж шифером сюди ходить. Ну нормально, так крепко. І тут так само її взяли, приварили до цього угла, поклали отакий угол будівельний, приклали на 90 градусів, ну зрозуміло, виставили 90 градусів і приварили до цього кутика 30 на 30, да, це? 30 на 30 чи 25 на 30 на 30, не здається.
Да.
І 30 на 30. І таким чином зараз ми це будемо звідти йти в цю сторону шаг, що в нас метр 10? Що між сволоками?
Так.
Да? Метр 10, да?
Метр 10.
І метр через кожних метр 10, отак будемо, а довжина 17,80. 17,80, отак зараз будемо, ну зараз все побачите. Що, Сережа, на сьогодні годі, да? Нормально. Чіпили, всі вчепили профтруби, приварили їх там, тут попробивали так, як і казали. Зараз наближу, бачите, на два цвяхи, сотки, звідти загнуто так на кожному. І сюди, а там А там от таким чином розварили, вон, бачите? Там таким чином пластини. І зверху два цвяхи 80-ки також прибили до лат. Ну, на сьогодні хватить, якби, звичайно, обідали трішки швидше, то, можливо, сьогодні закінчили, да? Так сиділи, їли довго.
Так, Як же не пообідати?
<laughs> Сиділи довго їли, то не закінчили. Ще потрібно натягнути проволоку. То на сьогодні все. Але для вас це буде швидко відбудеться, тому що вже настало сьогодні, бачите, вимкнули світло. І ми продовжуємо, да, Сергій?
Так, продовжуємо.
Продовжуємо бомбити, Надіємося, що до обіду, сьогодні без обіду будемо, до обіду встигнемо. Ще залишилось, ну зараз так і по ходу діла все будемо розповідати. Значить, зараз завдання нас, отут ще лишилось, бачите, стовпчик далі. Дивіться, вон як дядь Володя ворота покрасив. Взагалі бомба. Зараз я вам наближу. Дивіться, красота, красота. Люди не сидять на місці, люди працюють.
Як нові.
Оцей, отут нас залишилось, тому що та будівля далі на 2 метри від цього стовпчика. Зараз ми отут розваримо сюди, тако на косину, і поваримо розпорки такі. Ну, зараз далі все розповімо по ходу справи. От таким чином вийшло, бачите, поклали оцю крайну отак навскоси туди приварили і зробили розпорку сюди. І з тої сторони, і з цієї сторони так само, як там. Бачите, поклали сюди, тому що зараз будемо натягувати проволоку, і щоб воно оці крайні не звело до середини. Значить, натягнули нитку, ось бачите, ось нитка йде, і порозмічали тут, ось тут, бачите, буде видно, по 45 сантиметрів отак розбили зверху. Крок 45 сантиметрів донизу, щоб тут було ось так. Чекай ще раз. Щоб тут було ось так. Дивіться, бачите, поварили отакі штучки. Це сюди буде 1,5 на 1,5, да?
1,5 на 1,5. Квадрат.
Квадрат профтруба. І тут приварили такі профтруба теж.
Болти.
1,5 на 1,5, гайка і болт. Сюди буде засуватися проволока, болтом скручувати, щоб не вилазила. А тут буде що? Хвіртка, да?
Так, планується.
Хвіртка, як бабка каже. Планується фіртка, да?
Планується фіртка, щоб був захід в садочок.
В садочок полежати, погладити після обіду пусько, да? Щоб було нормально. От так правильно. Оце плани. Оце все вже поварили, як бачите, сюди. Отак всі їх порозварювали на кожному стовпчику. От видно, натягували нитку, вимірювали. 45 см крок. І все під ниточку, все рівно. І зараз потрібно натягнути проволоку, щоб було воно виглядало ось так. Бачите? Натягнули проволоку.
Як на бас-гітарі. Гуп, гуп, правда? Класно, Саш?
Як струна.
Суть у цих квадратиків було, щоб зробити, бачите, щоб вона нікуди не болталась. Воно собі у цих, це профтруба 15 на 15 по сантиметру і приварена до цієї труби. 4 штуки, ще раз кажу, крок 45.
5 сантиметрів.
От, бачите, як вийшло. А тут от таким чином приварено отвір. А тут таким чином, бачите, приварено, засилено і гайкою, і болтом закручено. Гайка приварена, що можна раз, раз натягнув і погано фокусує, бо світла трохи забагато.
Можна регулювати.
От таким чином, друзі, вийшло ось тут. А ось таким чином. А ось тут вийшло ось так. Бачите, ми просверлили отвір у зв'язку з певними питаннями. Ми змушені були зробити ось так, да, трішки було, але нічого.
Скоригувати.
Ось таким чином вийшло, як ви бачите.
Натягнули.
Значить, такі питання і що по цьому. Ось таким чином вийшло. Як робота?
Отлично.
Подобалось, як робиш?
Звичайно.
Нормально. Ну і все, лишати номер в описі, сварочні роботи, Сережа.
Звичайно, ваша.
Зварювальні. От завжди себе ловлю на думці, що казати потрібно зварювальні роботи. Але не всі ми сьогодні навчаємося, навчимося з часом.
Так.
Ну нормально вийде, да? Заситає, все таки мощно і сильно.
Так, буде дуже красиво. Я думаю, мама зацінить.
Значить, ну що, чим міг, як казав батюшка, коли хрестив хлопців хрестом, все, що можу зараз, завтра приходьте в церкву, зроблю краще. <laughs> Все, що міг, чим поміг, ну вийшло непогано. Пофарбуєш його, вифарбуєш, то є ще що накраситися.
Є, є, є.
Є що накраситися.
Ну,
Ну нічого, вийшло непогано, я думаю, що глядачі каналу. Ти, до речі, підписаний чи ні?
звичайно, я підписаний.
Підписаний. Чи щось ніколи не бачив, щоб ти коментував щось.
Так ми ж з тобою можемо і по телефону поговорити.
Ну так все рівно ж нормально так написати щось.
Ну, буде з мене комент.
Один.
Та не один.
Ну, такі, друзі, справи Сергієві вподобайка і коментар, звичайно. Зараз ще дідів знімлю.
Сергій, які нам допомагали.
Давай. Діди, он, які нам радили. Бачите, вже на вечір кучкується помаленьку. Помаленьку кучкується, бачу, що сонечко вже сідає, можна он вже і під тою бузиною посидіти. А ми вам відкланяємося до наступних відео і хай щастить.
Всього доброго.